Вітаю! Отримали посилку від Агромаркета. Як завжди, якісне пакування, якісна коробка, накладна з переліком рослин. І тепер давайте подивимося, що всередині. Ось такі тюльпани. Зверніть увагу, які бульби у нас дуже великі, якісні. Різні види тюльпанів. Корневін, лілія, гіацинт, такі тюльпани, анеома і роза, такий стан. І два види гортензії. Синя і червона повинні бути. І ось їх стан. Останні сонячні дні цієї осені. І от ми показуємо вам всю цю посилку від Агромаркета. Всім мирного дня. Дякую.